Доброго дня, я всіх вітаю. Дякую, що зайшли на мій канал, на канал Вікторія Таро. Дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки. Дякую за перегляди. Буду вдячна дуже за рекомендації мого відео. Нагадую, що розклад на каналі загальний. Якщо вам подобається, як я роблю розклади, подобається, як я розкриваю питання, пояснюю відповіді, заходьте на мій телеграм-канал. Силочку, а також номер мого телеграм-каналу ви можете знайти в описанні до цього відео. Сьогодні я хочу зробити розклад, так поговорити на, скажімо так, на вільну тему. Є дві колоди МадамЛенорман. З однієї колоди, з першої, буду діставати карту, вона буде задавати тему питання. А з другої колоди допоміжної я буду діставати три карти, і вони будуть давати відповідь на питання. Давайте почнемо. Яке ж буде перше наше питання? Скоріш не питання, а знаєте, яка тема, про що саме ми будемо з вами шукати відповіді, питати у карт. Це зміни. Це зміни на краще, це дуже гарна, благоприятна карта. І давайте подивимося, в чому ж саме нас чекають зміни. Це зміни на краще, однозначно на краще. Це такі, знаєте, кардинальні зміни в житті, коли людина довго йде до цього. От корабль, він же пливе довго, в нього шлях довгий. І цей шлях завжди закінчується радістю, щастям, змінами на краще. Ці зміни на краще, вони неминучі. Вони вам начертані вже долею, зірками. Це неминуче. Вони в будь-якому случаї будуть у вашому житті, ці зміни. У вас буде вибір. Знаєте, кажуть, два путі, дві дороги. У вас буде вибір. Буде що вибрати, чи так поступити, чи так. Але який би вибір ви не прийняли, яке рішення, все рівно це буде вдале. Ви навіть із-за цього з кимсь посваритесь. Але не бійтеся цього. Так як зміни на краще, все рівно у вас неминуче. Дивимося далі. На що ж у нас, на яку тему буде наступна відповідь.
Це наші радості, наші подарунки, букети, але букет дуже швидко в'яне. Він недовготривало нас радує, це наші радості, але вони недовготривалі. Такі швидкоплинні. І зараз ми подивимося, звідки ж прийдуть до нас ці радості. Друг, дуже гарний у вас є друг чи подруга, якщо мене дивиться жінка. І саме від цієї подруги буде такий вчинок, допомога, можливо, якась порада, яка вас дуже порадує. Можливо, це буде сюрприз від коханої людини, але це друг. Це людина, яка вас захищає, яка завжди з вами поряд, яка вам допомагає. Нові знання, навчання. І це навчання вам настільки приносить користь і радість. Тобто ви навчаєтесь собі на задоволення, вам це подобається. Звістка або невеличка подорож. Я б скоріше трактувала це як поїздка на навчання, і ви цьому дуже задоволені. Не так далеко в нас новий навчальний рік. Якщо ви студент, студентка, це означає, що ви поїдете, або це поїздка на навчання, і там будуть у вас гарні друзі, і це принесе вам дуже велику радість. Ось і все. Дивимося, на яку тему буде наступна відповідь. Нові починання, нові відкриття, вирішення проблем. Давайте подивимося, в якій сфері у вас буде щось нове починатися, будуть відкриватися перед вами двері. В чому ж саме? У вас буде якийсь покровитель, дуже серйозний мужчина, старше вас, він дуже мудрий, у нього вже є життєвий досвід. І порада від карт прислухатися до його порад, до його досвіду. І у вас з ним буде дуже довготривалі відносини. Якщо ви загадуєте зараз, думаєте про своє особисте життя, то це заручини, це довготривалі відносини, відносини надовго. А якщо ви загадали роботу, то це дуже вигідне підписання контрактів, яке принесе дуже гарні прибутки, це підписання. Це фірма, солідна фірма, яка вже про себе заявила, якої є ім'я, і вони запропонують вам співпрацю. І ця співпраця буде довготривалою і дуже прибутковою. Так, це гроші. Це великі гроші, і ви себе відчуваєте, як риба у воді. Знаєте, є такий вислів «риба в воді». От саме так ви себе будете відчувати.
Так, на яку тему наступне запитання? Це зло, це ворог, це підступність, це зрада. Зараз подивимось, в якій сфері. Ви можете вибрати, от буде сьогодні 5 питань, це четверте, вибрати одне з 5 питань, яке ви хочете. І продивитися відео ще раз і загадати, або дивитися відео і зупинитися на тому питанні, яке вас цікаво. Яке вам цікаве. Тобто, якщо вам зрада, підступність, ворог вас не цікавить, ви можете не зупинятися на цьому і не представляти себе в цій ситуації. Це проблеми. Проблеми прямо от навісають, і проблеми в зв'язку з тим, що ви робите кар'єру тільки з матеріальної вигоди. У вас нема інтересу такого от, серйозного інтересу, а тільки заради грошей. Да, і ви будете нести на собі, знаєте, такий важкий хрест, ви на себе це взвалите, оцю всю тяжку роботу, і будете її тягти, бо будете знати, що в кінці вам це повинно принести гроші. І воно таки принесе. І ви цього хреста не позбудетесь цієї ноші, тому що ви самі на себе це все взвалите. Це, звичайно, принесе прибуток, але це буде довго. Це приблизно, якщо луна, то це місяць. Місяць дуже тяжкої праці, кропітливої такої, знаєте, кров'ю і потом ви будете заробляти ось ці зміни. От так. Але це неминуче. Неминуче. І останнє питання сьогодні наше. Це офіційні бумаги, якесь офіційне завершення справ. Зараз подивимось. Якісь пропозиції, згода в чомусь, якесь партнерство. Мудра жінка із життєвим досвідом випадає. Стабільність, стабільність, причому у всьому. Яку пропозицію ви не отримаєте, це буде дуже стабільна пропозиція, але пропозиція буде от від людини, від жінки такої вже мудрої, з життєвим досвідом. А це кар'єра. Кар'єра ваша, яка йде вгору. Скоріш за все, це ви, жінка вже бальзаковського віку, ви впевнені в собі, в своїх діях. На роботі ви знаєте, що ви робите, у вас є ціль зробити кар'єру, ви кар'єристка. Це непогано, тому що робота у вас дуже стабільна, вона приносить вам стабільний прибуток. І ви медленно, но уверенно движетесь по цим ступенькам, по ступенькам кар'єрного зросту. І ваша кар'єра таки піде вверх.
Який часовий проміжок? Ну, можливо, півроку. Це максимум. І ви досягнете своєї цілі. Максимум до кінця цього року. І кар'єра буде довготривала. Хто загадав, зараз подумав про особисте життя, то вам буде порада від жінки, можливо, це ваша мама. Ваша мама з життєвим досвідом, до якої ви звернетесь за порадою, вам хтось запропонує пожити разом, або це заручений, ви не знаєте, давати згоду, не давати. І вам треба порада. Ви звернетесь до своєї мами або до подруги, яка вже мудра з життєвим досвідом. І вона, прислухайтесь до її поради, і це буде вам на користь, тому що вам випадає стабільність у всьому. І випадає знову ж таки стабільність. Це офіційне завершення справ. Якщо ви загадали особисте життя, якщо ви плануєте одруження, то ви одружитесь. Жінка ви чи чоловік, до кого я зараз звертаюсь, одруження буде, це офіційне, це не просто вінчання чи пожити разом, це заключення браку офіційного, підписання документів. Дякую вам за перегляди. Якщо вам сподобалось, як я роблю розклади, то, будь ласка, за особистими розкладами звертайтеся на мій телеграм. Телеграм є в описі мого каналу, а також буде в описанні до цього відео. Я бажаю всім удачі, здоров'я і щастя!